Приїжджають з-за кордону, з Молдови сюди, вони не бояться війни, вони їдуть сюди, ну і їм класно.
Попаде, попаде, не попаде. Звичайно, треба берегтись, треба включати мізки, як кажуть. І якщо є можливість, то десь. Але я знаю, що коли б'ють по порту, порт трошки в стороні, пляж поки що не трогає. Ну, то мінна небезпека є.
Первый раз на море, в первый раз с начала войны, до этого ни разу не была. Конечно, я надеюсь на лучшее, но безопасность на 100% ее тут точно нету, но надеемся на лучшее и хотя бы позагорать за эти почти 3 года, конечно, хочется, раз уж тем более пляжи открыты официально в Одессе.
І, ну, я не боюся, якщо, наприклад, буде повітряна тривога, я знаю, де є укриття, я знаю, куди треба піти. Ну, тобто я не хвилююся за це. Я хвилююся більше за ті місця, куди, знаєте, ну, воно ж летить не на пляж, ракети летять десь туди далі, то трошки, да, тривога більше.